Стати ангелом-охоронцем для воїна у катедральному соборі започаткували справжню молитовну варту. Так тутешні священники та парафіяни відреагували на заклик Блаженнішого Святослава молитися за перемогу сил добра. Кожен бажаючий може записатися на конкретну годину та щодня у визначений час упродовж 20 хвилин промовляти довільну молитву за військо. Найскладніше, визнають отці, робити це вночі.
Є трохи складно встати вночі на 20 хвилин. Знаю це з власного досвіду, не є просто. Проте знаємо, що також тим нашим військовим не є просто вночі, на холоді і на дощі, на снігові, на вітрі стояти на варті нашої незалежності, нашої територіальної цілісності, нашої свободи, нашої людської гідності. Тому ми закликаємо всіх вірних, всіх людей доброї волі, всіх, які десь почують цей голос церкви, голос Бога також, молитися за звільнення нашої батьківщини.
Така молитовна варта для людини розрахована на тиждень, оскільки довший період може стати занадто важким тягарем і відповідальністю. Галина розповідає, приєдналася до ініціативи, оскільки прагне бодай чимось допомогти бійцям. У дієвості духовної зброї ні на мить не сумнівається, адже має реальний приклад, коли до однієї церковної спільноти зателефонували бійці із проханням про молитву.
Говорить цей хлопець, який був в АТО, що саме в той вечір, коли вони просили про молитву, був найбільший обстріл, який тільки був за цей весь час. І жоден із цих хлопців, які були в нашому батальйоні, не загинули, і навіть не були поранені. І справді тоді дуже чували, ця спільнота дуже чувала, молилася дуже. Це вони цілу ніч, вони там по хвилинах, по годинах молилися. Тому.
Священнослужителі радять молитися не лише за військових, котрі зараз на передовій, а й просити ласки для поранених і тих, хто втратив через бойові дії дім. Та ні в якому разі не забувати про людей, чиє життя обірвала війна.